Привіт! Будемо з вами сьогодні укорінювати троянду трьома способами. Перший спосіб. Беремо, ділимо троянду на три частинки, щоб було один, два, три, чотири, п'ять листочків. Повністю їх обрізаємо. Занурюємо її у воду та забуваємо про неї приблизно на місяць. Спосіб номер два. Обрізаємо нижні листки, верхні наполовину. Готуємо ринку, обрізаючи пусту бутилку приблизно по половині. В кришці робимо дирку, через яку протягуємо мотузок та зав'язуємо вузлик. Получилася ось така конструкція. Тепер насипаємо сюди землі, опускаємо в укорінювач та занурюємо у землю. Поливаємо, досипаємо землі та вниз наливаємо воду. Для третього способу нам необхідна саме квітка. Обриваємо пелюстки, занурюємо її у землю та поливаємо водою. Ось тепер залишається у нас лише чекати. Підписуйтесь та чекайте разом зі мною.